Всім привіт, друзі! З вами Владос Мартірос. Ну що, сьогодні з вами далі виживаємо в SCUM. Виживаємо, значить, ми на сервері E U U A Martin Scum Server. Ссылку на Discord і ай пі-адрес я залишу в описі під відео. От. Значить, сьогодні будемо з вами дивитись на новий баг. Баг в нас е, на, на ер пе ге. От. Так що всім вам приємного перегляду і погнали тоді дивитись. В чому заключається наш баг? Дивіться, беремо ер пе ге. Зар-, заряджаємо його і стріляємо просто по стіні. Просто вистрілюємо по стіні. Щу, полетів. <laughs> Полетів. І, коротше, де... О, десь він там далеко взірвався. Заряджаємо ще раз. І вистрілюємо ще раз в стіну. Бам! Полетів. Скрізь стіну. <laughs> Йо-моє. SCUM дивує. SCUM дуже дивує, шановне панство. Давайте попробуємо по бетоні. Попробуємо по бетоні. Так. Оба! І полетів снаряд. Куда він полетів? Ого-го, матриця. <laughs> Так, значить, ми попробуємо підійдемо ближче. От, наприклад, оця відстань. О, бачите? Ця відстань вже пробиває стіну. Так, добре. А раніше, якщо мені пам'ять мене не підводить, раніше і здалека можна було стріляти по стіні. Так. Добре. У мене є відео десь на, десь на каналі, де я раніше тестував ер пе ге, і вроді би як урон проходив навіть із далекої відстані. Ну ми, щоб так сказати, ми й не дуже далеко стоїмо. І снаряди пролітають скрізь стіни. Ну це прикольно. Це, звісно, прикольно. Дуже-дуже. Да. Ну, давайте ще раз попробуємо. Давайте сюди. Чу, полетіло вскрізь стіну. Так, заряджаємо. Ну, коротше, якось так у нас получилось таке коротеньке відео. Чи це баг, чи що це таке, чи як воно працює, я не знаю. Но ер пе ге трошки далі вистрілюєш і снаряди летять скрізь стіни. Ну, десь... О, взірвався десь там далеко. Так. А, оба, полетів снаряд. Зараз ми побачимо, ще, ще раз попробуємо ближче підійти і попробувати ближче вистрілити. Так, бам. Ого. Це я вже наскільки ближче стояв, і він все одно пролетів. Давайте ще загрузимо зараз. Так. Ще раз попробуємо.
Пум-пум-пурум, пум-пум-пурум. Так. Тепер з цієї відстані. Дивіться, бляха, пролітає добре до жовтої роби. Пролітає просто скрізь стіни. Вже наскільки близько я підійшов. Ні, ну. Рей, ре, як рейдити, то, звісно, воно не підпусте ніхто вас так близько до бази. І тут вона наскрізь пролітає. Це вже я настільки близько підійшов. <laughs> Давайте ще ближче станемо. Отут вже попадає. Все, в мене вже заламалась РПГшка. Так, ну добре, зараз ми вернемося, по... потестуємо ще урони, як проходить по стінах. Так, я повернувся, значить, будемо з вами зараз тестувати шкоду по паркану від Р П Г. І снаряд у нас виходить П Г сім М. Давайте ми зараз відремонтуємо наш прапор. Так. Ремонтуємо всі елементи. Два елемента пише. Так, давайте зараз ми глянемо. Підбігаємо, дивимося, скільки Х П, вісімсот Х П в стіни. М-м, давайте тако попробуємо. Десь, десь отут. Так, є, вистрілили. І скільки в нас виходить? Блін, заряджаємося. Так. Давай, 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 давай. М-м, сімсот десять. То есть, пум-пум-пум, дев'яносто Х П, получается, у нас зносить снаряд П Г сім М. Давайте вистрілимо. Блін, не заряджай. Не-не-не-не, бляха-муха, ладно. Зараз ми його десь вистрілимо. Так, а ну, достане в нас з такої відстані. А, бачите? Дерев'яний забор, воно нормально достає по дерев'яному заборі. Так, беремо, значить, цей, беремо цей снаряд і заряджаємо. Пам-пам-пам-пам. Зараз ремнем прапор. І попробуємо, як воно буде в нас, як цей снаряд буде. Так, щоб не взірватись нам. Чотири елемента поремонтуємо. М-м-м. Так, є. Що в нас по хпшці? вісімсот. вісімсот. Добре. Відходимо. Бам. І що виходить у нас? сімсот сімдесят два. Ну, що я хочу сказати. Ці снаряди — це шляпа повна. Оці, як то вони? Е, О Г сім Б. Це фігня. Ну, їх навіть і не стоїть і лутати навіть. От. Самі нормальні це снаряди П Г сім М. Вони наносять дев'яносто урона. Хоча раніше було сто урона. Тобто десять урона вони після двох останніх е, обнов забрали, коротше. Так що от така фігня виходить з РПГшкою. Далекі від... Ну як далекі? От, наприклад, звідси вже. Зараз візьмемо ще раз. Вистрілимо. Звідти вже воно не буде. По стіні дамаг проходить, а щоб дамаг проходив, треба геть, геть, ну майже, майже в притул підходить. Ну це не є рентабельно, ні. О, тут пролетіло. Так, беремо ще раз. Є якась така відстань, де це є, де воно, ну от, наприклад, отут, певно, вже не буде. Ну це і так, це дуже близько підходити надо. Дуже близько підходити до стіни треба. А тут? Так, давайте попробуємо. Чик. Опа. О! Вже проходить. А ну, зараз ми попробуємо. Ще три снаряда є. Ну, десь звідси воно вже все. Воно вже звідси у нас про... пролітало. О, вже попадає. Тобто, блін, доволі таки цікаво. Чи це баг ігри якийсь, чи що це таке? Так, ну але ви дивіться уважно, як будете рейдитись, да, вже урон проходить. От. Так що не зрозуміло, чи це баг ігри, чи що це таке, чи щось, чи щось розробники знову поламали. Так що всім вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписаний, коментуйте. І ще разок вистрілим. Давайте ще з дальньої відстані. Оба. Да, вже проходить. Всім удачки, пока-пока.